Археологи міста працюють навіть у професійне свято. Цього дня, 15 серпня, наша знімальна група застала їх на місці розкопок. Дослідники наразі працюють на вулиці Садовій за музеєм Івана Котляревського, де ведеться підготовка до майбутнього будівництва. Спеціалісти натрапили на житло, яке у 12 сторіччі належало жителям Київської Русі. Вони знайшли зразки старовинного посуду, який планують обробити і передати до музею. Археологи зазначають, ця знахідка підтверджує теорію про те, що стародавня Полтава була досить таки великим населеним пунктом.
Полтава була не просто якимсь там сільським поселенням, а досить таки солідним по тим часам містом, яке грало певну роль в торгових контактах Заходу і Сходу.
Це не перша визначна знахідка полтавських археологів за останній час. Приблизно 2 тижні тому під час розкопок на Івановій горі, що під Полтавою, дослідники відшукали експонати 11-12 століть, серед яких кресало, наконечник стріли і енколпіон – нагрудний хрест, у який клали мощі святих.
Це знахідка унікальна для Полтави, перший раз вона знайдена, і таку річ могли дозволити собі далеко не рядове населення. Тобто це якась заможна людина могла носити таку прикрасу.
Сьогодні в області працює близько десятка археологічних експедицій. Археологи кажуть, їх підтримує обласна влада, зокрема відділ культури. Вони постійно поповнюють скарбницю історичного спадку Полтавщини новими знахідками. Щоправда, їм доводиться працювати лише на будівельних майданчиках. Згідно із законодавством, вони мають право дослідити ділянку, на якій згодом зведуть нову будівлю. Держава розкопки не фінансує вже давно.
На Полтавщині з 96-го року практично за кошти державного бюджету археологічні дослідження не проводяться. Проводяться переважно науково-рятівні охоронні дослідження за рахунок забудовників. Археологи, якщо й бажають, то можуть, наприклад, вузівські археологи досліджувати, тільки використовуючи студентів. Але дослідити такими силами можна дуже-дуже мало.
Утім, археологи не засмучуються. Вони переконані, археологія ніколи не втратить актуальності, адже люди, на їх думку, завжди цікавитимуться історією свого краю і тим, як жили їхні попередники.